Вітаю! Дітям завжди важко повертатися з літніх канікул до школи. А для першокласників це ще й більш стресова ситуація. Однак все ускладнила в цьому році ще й війна. Діти можуть відчувати страх через небезпеку, і як наслідок у них можуть виникати складнощі з пам'яттю, концентрацією, втома і навіть знижена самооцінка. Ми вам підкажемо декілька порад, за допомогою яких батьки зможуть допомогти дітям подолати такі труднощі та адаптуватися до навчання. Отже, перш за все, потрібно допомогти дитині налаштуватися на шкільний режим. Для цього нагадайте їй про важливість навчання та зробіть символічне свято. Воно має закріпити перехід від літнього відпочинку до осені та школи. Після почніть формувати новий режим. Важливо передбачити час не лише на навчання та домашнє завдання, а й на прогулянки, ігри та відпочинок. Лише коли дитина відчуває безпеку в колективі, вона може вчитися. Тому першокласникам і тим, хто йде в нову школу чи клас, добре завчасно познайомити хоча б з кимось із однокласників. Тому спробуйте домовитися про зум-зустріч або знайомство у парку, наприклад. Якщо ж дитина сумує за колишніми друзями, організуйте дзвінок чи відеозустріч між ними. Також дуже важливо познайомитися з класним керівником, якщо вчитель не знайомий. Учням перших-четвертих класів важливо завчасно побачити його. Принаймні дитині потрібно хоча б подивитися на школу і переглянути фото майбутніх учителів. Це допоможе сформулювати такий собі уявний місточок між ними. Підготуйте канцтовари та одяг. Вибір і придбання нового створює атмосферу радісного очікування. Проведіть ревізію канцтоварів і шкільного вбрання та, долучі, та докупіть за можливістю необхідне. Важливо залучити до цього вибору і покупок дітей. І остання порада, але дуже важлива, підготуйте робоче місце. Для чого, для цього передбачте у помешканні робочу зону. Це може бути навіть частинка маленька столу або лише поличка з шкільним приладдям. Але у полі зору учня має бути найменше предметів, які можуть відволікати його увагу, наприклад, іграшок чи гаджетів. Отже, думаю, що всі поради будуть корисними для вас і ваших дітей. Вперед до перемоги!